Дві квартири та майже однакова ціна за метр. Але одну ти зможеш продати із прибутком, а іншу просто нікому не зможеш збути. У двадцять п'ятому році ринок нерухомості в Польщі виглядає, ну, будемо казати чесно, привабливо, але правда в тому, що далеко не кожна квартира підходить для комфортного життя, а тим паче не кожна квартира підходить для того, щоб в подальшому її вигідно перепродати. І найбільша пастка тут – це планування. За майже однакову ціну за квадрат можна купити як комфортне і ліквідне житло, так і невдале, яке потім буде просто висіти на продажі довгі місяці та витягувати з тебе сили і кошти експлуатації. І у цьому відео я хочу розібрати популярні планування, показати їх сильні та слабкі сторони і дати прості правила, прості тіпи, спираючись на котрі ти точно купиш квартиру вдало або принаймні збільшиш дуже сильно свої шанси. Мене звати Сергій Кіркіча, і тільки цього літа я допоміг своїм клієнтам придбати житлової нерухомості майже на три з половиною мільйони злотих. Я знаходжусь у ринку щоденно, і те, чим я ділюсь на цьому каналі, це така вижимка, ось, власне, з щоденного перебування в ринку, мій практичний досвід. Тому, якщо тобі цікава тема нерухомості, раджу тобі підписатись, тут регулярно виходить корисний і цікавий контент на цю тему. Ну і це відео я раджу додивитись до кінця, бо в кінці я дам чек-лист топ десять помилок у плануваннях, який точно допоможе тобі зберегти свої кошти. Це відео я вирішив поділити на чотири блоки. Перший блок у нас буде про експозицію і сторони світу. Другий блок у нас буде про планування та форму приміщень в квартирі. Третій блок буде про додаткові аспекти, додаткові фактори, котрі або роблять ваш, вашу квартиру більш або менш привабливою. Ну і четвертий блок, в ньому спробуємо змоделювати ідеальну квартиру, котра сто відсотків буде ліквідною, сто відсотків принесе вам прибуток у майбутньому і сто відсотків з котрої вам буде користуватись дуже зручно і взагалі приємно. Ну і підіб'ємо якийсь підсумок і на цьому будемо закінчувати. Ну і перший блок у нас це експозиція і сторони світу. Я буду ділити кожен блок на плюси і мінуси, буду розповідати, що добре, а що не дуже добре або погано. І перший дуже суттєвий плюс, він дуже важливий саме в експозиції, це вихід на південну сторону. Чому це важливо? Тому що я не знаю, як це працює, але чомусь південна сторона, вона протягом всієї доби, вона соняшна найбільшу кількість часу. І якщо у вас є вікна в квартирі, котрі виходять на південну сторону, це вам гарантує те, що майже протягом всієї доби ви будете мати дуже багато приємного такого м'якого денного світла в квартирі. По-перше, це корисно для здоров'я, так, бо сонячне світло натуральне, воно робить нас здоровими. По-друге, це набагато красивіше просто виглядає. В такій квартирі знаходитись, звісно, дуже і дуже приємно. Другий плюс – це західна сторона з вітальні. Все ж таки, в нас люди у другій половині дня, вони проживають більше часу, ніж у першій. Люди, котрі приходять домой з роботи ввечері, вони хочуть хочуть отримувати ось це денне світло, і саме в денній зоні, якщо його Якщо ось експозиція у вас на денну зону, вони, знаходячись у цьому великому просторі, котрий, котрий в квартирах завжди є найбільшим, це зал з кухнею, вони можуть насолоджуватися, власне, ось цим golden hour так званим, так? Тобто добою, коли в нас таке, таке світло найм'якіше, таке трохи помаранчеве, золотисте. Плюс номер три вже е, у експозиції – це в нас кутові квартири. Ось я, наприклад, зараз знаходжусь в квартирі, у котрій зал з кухнею, це приміщення, в якому я сиджу, він виходить і на південь, і на схід. І таким чином південна сторона, вона, в принципі, робить це приміщення перманентно світлим майже у кожній порі дня. Східна сторона, мені, наприклад, дуже подобається теж східна експозиція, тому що я вранці виходжу в своїй квартирі в зал, і там вже зараз у нас вже не такий довгий день, але о сьомій годині ранку я в себе в квартирі відчуваю вже так, ніби я прокинувся. Тут дуже багато денного світла, знову ж таки, і це не може не радувати. Тобто, якщо у вас є в квартирі кімнати, у котрих є кутова, кутове розташування, то це також дуже на плюс, і, і ще більш на плюс буде те, якщо, власне, цією, цією кімнатою буде вітальня з кухнею. Це буде взагалі топ. Якщо ви будете також роздивлятись первинний ринок, ви побачите, що ось якщо ви будете включати ці три де-модельки, ви побачите, що квартири кутові, вони найшвидше розходяться. Тобто буває дуже часто така ситуація, що будинок стоїть, ви крутите ось цю три де-модельку, і там залишаються квартири або двосторонні, або односторонні, але кутові квартири, вони найчастіше вже всі розкуплені. Якщо це там будова підходить до кінця або будинок вже зданий, саме тому, що вони найпривабливіші. І четвертий плюс у цьому блоці – це достатня, але не надлишкова кількість вікон. На першу думку здається, що чим більше вікон, тим, звісно, крутіше, бо це більше денного світла і взагалі в квартирі якби знаходитись приємніше. Але надмірна кількість вікон, вона дуже сильно забирає функціонал квартири, тому що якщо, наприклад, у нас з кожної сторони в кімнаті, наприклад, ось в цій кімнаті дві, вона виходить на дві сторони, у нас там, наприклад, по два, по три вікна, то вам просто не буде місця на те, щоб розмістити меблі, котрі ви хочете. Ви не зможете поставити, ви зможете повісити, наприклад, телевізор там, де ви би хотіли, або ви не зможете просто розмістити яку, якусь зону, котру ви хотіли б зааранжувати якось більш, скажімо так, еластично. Тому треба на це зважати. Є квартири, де з окнами якби трохи пшесада, трохи їх забагато. Вони не дуже часто зустрічаються, бо все ж таки девелопери, вони вже знають, що потрібно людям. Це ще справдza, так, але ось є такі моменти, коли вікон дуже багато, і це дуже сильно забирає функціонал квартири, бо по факту у вас місця багато, а розмістити в квартирі ви особ- особливо нічого не можете, бо все тупо в склі. Якщо ти додивився до цього моменту, скоріш за все, це означає, що це відео для тебе корисне або принаймні цікаве.
І взамін за це я прошу тебе підписатись на цей канал. Бажано було б також втиснути лайк та бажано, і це було б взагалі ідеально, написати якийсь коментар. Наприклад, твої думки щодо цього відео або те, що ти б хотів бачити в наступних випусках. Це дуже сильно мене, по-перше, підтримає, а по-друге, це дозволить побачити це відео і взагалі мій контент більшій кількості людей. А ціль цього каналу – це передати мій практичний досвід якнайбільшій кількості людей, щоб ці люди могли е, застосовувати мій досвід в своїй, в своїх якихось власних цілях. Тому ти дуже підтримуєш мене і допоможеш також людям. Дуже тобі дякую і летимо далі. Ну і давайте перейдемо до мінусів. Е, перший мінус я по факту вже сказав, це надлишок вікон. На ньому зупинятись не будемо. Другий мінус – це односторонні квартири. Якщо це південна сторона, знову ж таки, то односторонність ще можна вибачити, скажімо так. Може ще на захід, якщо квартира дивиться одностороння, то це також ще окей. Але якщо це, наприклад, схід або північ, або там північний схід, північний захід, то це вже буде не дуже комфортно, тому що у вас квартира буде просто темною. Зараз в великих містах, там у місцях, де будуються нові житлові великі комплекси, немає великих відстаней від вікна до, наприклад, наступного будинку, і дуже часто є таке, що вам, в принципі, вже навіть вдалу експозицію трохи псує ось близьке розташування до якоїсь висотки або до якогось об'єкту, котрий вам загороджує сонце. А якщо це буде невдала експозиція, то це ще більш жирний мінус, на котрий, звісно, треба зважати. Люди такі квартири купляють в останню чергу, так, вони, звісно, найдешевші. Якщо ви е, купите, придбаєте ось таку квартиру і потім захочете неї позбутися, то, звісно, це буде дуже сильним аргументом проти того, щоб її купляти у майбутніх покупців, зацікавлених людей. Ну і ось, власне, про північну сторону, це в мене відмічено як третій мінус, північна сторона. Взагалі-то, дивіться, ви якщо походите по різним об'єктам, побудете всередині різних квартир, ви зрозумієте, що північна сторона, вона дуже часто найтемніша, і особливо це відчувається в холодні частини, в холодні пори року, половина і пізніше осени, зима, там може початок весни. Сонце якось воно інакше ходить горизонтом, ходить небом, і через це ось ця північна сторона, вона взагалі найменш освітлена. Тому зважайте на це. Я би, чесно кажучи, роздивлявся квартири з північною експозицією якось в останню чергу, тому що це дуже критично, це такий ось в цьому конкретно блоку, це, мабуть, один з найважливіших пунктів, на котрий треба зважати. Друзі, блок другий – планування та форма приміщень. Тут у нас вже буде побільше пунктів, котрі ми оговоримо. Почнемо з поганих цим разом. І перший мінус, дуже важливий, це витягнуті кімнати. Значить, витягнуті кімнаті погані тим, що у вас дуже сильно втрачається функціональність. У вас може бути, наприклад, кімната тринадцять квадратних метрів. Це багато на сьогоднішній день, це простора кімната рахується в новобудові, але вона може бути розтягнута, наприклад, ширина цієї кімнати буде в три рази менша, ніж довжина.
І таким чином ви, окрім ліжка, котре ви розмістите поперек цієї квартири, бо у вас там, наприклад, з іншої сторони буде вікно, в цьому місці, де ви розміщаєте ліжко, ви далі вже не можете особливо нічого робити, тому що у вас ліжко, по факту, воно займає якби всю ширину квартири, всю ширину кімнати. І вам для того, щоб добратись до тієї другої половини, вам треба або перелазити через це ліжко, або це буде дуже вузький якийсь проходик, і це, звісно, дуже незручно. Так, так само і з якимось великими шафами, з місцями до, до праці на home office, наприклад, на це треба зважати. Другий мінус – це непрямі кути. Такі планування, ось вони перед вами, вони створюють дуже багато мертвої площі, тобто тої, котрі не можна корисно використати. Sorry за тавтологію. Тобто ви в таких місцях ви не поставите якусь шафу. Якщо і поставите, то ця шафа буде на виміри, вона буде набагато меншої поємності. На вимір шафи це додаткові кошти завжди, менший функціонал. Ці обидва пункти, вони схожі, тому що вони просто зменшують функціонал квартири. Візуально такі квартири виглядають трохи меншими. Так, ціново такі квартири, вони трохи дешевші з метра, але це не ком... якби ця ціна, вона не компенсує всіх тих мінусів, котрі ви отримуєте через те, що маєте ось такі кутові стіни, скажімо так, з непрямими кутами. Четвертий мінус – це кухня в коридорі. Бувають такі квартири, коли ви заходите, власне, в неї, знімаєте своє взуття, і у вас, по суті, взуття стоїть вже майже на кухні. Це створює відчуття неуютності, це зменшує, скажімо так, комфортне знаходження в квартирі. Ви просто відчуваєте, по суті, <laughs> розбуваєтесь там, де ви їсте. На це треба зважати, мені таке дуже не подобається. Для кого це, для когось це не проблема, але ось я, я так зі свого досвіду можу сказати, що далеко не всі люди годяться з тим, щоб жити в таких квартирах, особливо купляти їх для власного якби використання на кілька років або там на півжиття, або на все життя. Наступний мінус – це великі коридори. Це площа, по факту, котра не працює. Звісно, якщо у вас коридор прям дуже великий, то ви можете там розмістити якісь великі шафи, мабуть, якийсь міні-гардероб зробити. Краще, щоб ця площа, вона знаходилась в або в денній зоні, створювала вам простір у тому приміщенні, у котрому ви знаходитесь найбільше протягом дня, або додавала простору в житлові кімнати, щоб ви могли там розмістити максимальний функціонал. Тому я вважаю, що коридори, котрі дуже великі, це мінус, вони просто з'їдають простір, а платите ви за поверхню в коридорі стільки ж, стільки, скільки платите за поверхню в, в будь-якій іншій кімнаті. Ціна з метра за коридор, звісно, не від, не відрізняється від інших приміщень. Наступний мінус, передостанній, це прохідні кімнати. Знову ж таки, при, при первинці зараз такого майже немає. При вторинці там в старших будинках це зустрічається. Коли є щось таке, це знижує універсальність, знижує еластичність. В цій кімнаті якби не може жити по факту ніхто, бо немає приватності. Завжди там, наприклад, з спальні через цю кімнату ходять в кухню чи ще щось таке.
Ну і просто я б не купляв такі квартири, бо вони вже не ліквідні, і продати їх – це дуже, дуже маленька цільова аудиторія, котра готова купляти такі квартири. Це якщо ви будете дивитись вторинку, не раджу такі квартири купляти. Останній мінус – це маленька кухня без можливості розширення. В сучасних новобудовах дуже часто зустрічається таке, що у вас кухонний простір, він е, односторонній, тобто він не йде буквою Г, він просто ось такий прямий. І там дуже мало місця на те, щоб розмістити якісь девайси. Наприклад, люди, коли заїжджають в квартиру, вони хочуть поставити кавову машину, гріль, наприклад, якусь мультиварку, мікро, мікрохвильовку. В них може навіть не вистачати просто на це місце, не кажучи вже про те, що добре було б мати місце на те, щоб щось порізати на цьому кухонному просторі. Тому зважайте на це, звісно. Якщо у вас там обмежений бюджет і так далі, то це не перше, на що варто звертати увагу, на мою думку, але те, на що варто звертати увагу в цілому. Добре було б, якщо б ця кухня була велика або з можливістю її збільшити. Що ж, перейдемо до плюсів у блоку планування. Їх на два менше, але вони не менш важливі. Перший плюс – це квадратні кімнати. Це те, до чого, скажімо так, варто стремитись, тому що квадратні кімнати, вони збільшують дуже сильно корисну площу. Чим квадратніша ваша кімната, тим більше ви там можете розмістити меблів, якихось корисних речей в рамках цього приміщення. Вони найчастіше прямокутні, але пропорція, ось ця ширина-довжина, вона має бути якось, ну, плюс-мінус однакова, скажімо так. Це саме стосується і, в принципі, форми квартири. Це другий плюс – квадратна форма квартири. Звісно, таке теж буває дуже рідко, але це дозволяє робити дуже легко перепланування. Якщо наступні власники будуть хотіти переробити квартиру, наприклад, додати ще одну кімнату, навпаки, убрати одну кімнату, збільшити зал з коштом, наприклад, якоїсь спальні, вони це можуть легко зробити саме через ось цю квадратну форму квартири. Якщо форма квартири якась або дуже видовжена, або взагалі там вона якась якось іде як такий лабіринт трохи, то це не дуже, це не дуже добре, бо просто немає функціоналу. Ви по факту нічого не можете змінити в квартирі при такому плануванні. На це теж треба зважати. Плюс номер три, він стосується вже квартир побільше, і це два санвузли. Це великий плюс, і це створює додаткову вартість на ринку, тому що великі родини, чоловік, жінка і дві дитини або більше, для них це дуже важливо, щоб було хоча б не те, що окрема ванна кімната, хоча б був окремий санвузол додатковий. При великих родинах, звісно, створюється черга там вранці, ввечері, коли всі дома, всім треба там сходити, прийняти душ, сходити в туалет, і це, звісно, додаткова вартість. Ви роздивляєтесь первинку, і наразі, наприклад, ви живете удвох, і ви розумієте, що вам не потрібно два санвузли. Не проблема, купляйте таку квартиру, робіть з неї гардероб, засліпляйте ці труби, і у вас буде плюс додатковий простір просто огромезний, бо два квадратних метри на шаф, ну, по суті, на простір до складування речей це дуже багато. Ось вам такий практичний лайфхак, як використати простір з максимальною ефективністю. Четвертий плюс – простора вітальня. Це ключ до комфорту, якщо навіть цей комфорт створено коштом житлових кімнат. Звісно, якщо у вас спальня дев'ять метрів, не варто її зменшувати ще більше, але зал – це таке приміщення, в котрому люди проводять більшу частину свого дня.
В сучасних новобудовах найчастіше він поєднаний з кухнею, тому люди тут готують, люди тут їдять, люди тут дивляться телевізор. Найчастіше це також найосвітленіша, найосвітленіше приміщення в квартирі. Якщо він просторий, це дуже, дуже круто і це реально робить об'єкт таким трохи унікальним на ринку. Бо зараз в новобудовах, ну, салон з анексом, тобто кухня з вітальнею, абсолютно нормально, коли він двадцять метрів, двадцять два, двадцять три метри. Тому якщо ваш зал з кухнею, наприклад, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять три метри, це абсолютно вже інша нерухомість. А як я сказав, ціна за метр у вас не відрізняється в залежності від приміщення, тому шукайте собі в ідеалі квартири з більшими залами. У них немає, немає такого, що вони коштують дорожче, ніж квартири там за, за звичайними вітальнями. Ну і останній плюс в цьому блоці – це можливість ізолювати кухню. Виобразимо собі ситуацію, що в нас квартира, ну скажімо, сорок вісім квадратних метрів, вона двокімнатна, але в неї є можливість відокремити кухню. І родина, котра має, наприклад, одну дитину або там дві дитини приблизно в одному віці, вона може цю квартиру вже для себе роздивлятись, тому що вони відокремлюють кімнату від кухні, і вони мають дві житлові кімнати і мають окрему кухню. Це дуже великий плюс, якщо є така опція, це дуже круто. Друзі, третій блок – додаткові фактори. Тут ми поговоримо про те, що бажано було б мати ось в цих квартирах, а що бажано було б не мати. Почнемо ми з плюсів, і перший плюс – це високі стелі. На моїй практиці було дуже багато прикладів, коли люди роздивлялись тільки кам'яниці через те, що вони хотіли ось ці високі стелі собі, там три плюс метри. У новобудовах таке майже не зустрічається, тому що наразі, на сьогоднішній день, там забудовники вони будують від два п'ятдесят п'ять до два сімдесят. Ось в цьому ренжі висоти стель знаходиться подавляюча більшість взагалі всіх об'єктів, там більше дев'яноста відсотків. Але є виключення в новобудовах, коли стелі реально високі, навіть вище, ніж в кам'яницях. Просто вам приклад з практики, знову ж таки, нещодавно дивився квартиру в новобудові на Машліцах, ціна за метр там приблизно одинадцять з половиною тисяч. Подивіться, які високі стелі. три вісімдесят їх висота. Ну і це таке dead combo у доброму, у доброму сенсі, тому що з однієї сторони у вас є ось те, за що люди люблять кам'яниці, це високі стелі, а по-друге, у вас є всі плюси новобудови. Тобто ця, цей об'єкт, він дуже довго ще буде актуальним, ліквідним і в попиті на ринку. Другий плюс – це верхні поверхи. Такі квартири на верхніх поверхах, вони завжди світліші і ліквідніші за інші. Так, ціна за метр там буде трохи більша, якщо ви будете купляти квартиру від забудовника, наприклад, з першої п'ятірки або там першої десятки в Польщі, ви побачите, що в них різниця на ціні з метра, вона там десь сто-двісті злотих в залежності від поверху. Чим вище, тим відповідно дорожче. Логічно, тому що такі квартири, вони в більшому попиті. Ви коли знаходитесь в квартирі на верхньому поверху, у вас менше об'єктів загороджують вам потрапляння денного справжнього натурального світла в квартиру. Ну і це додає простір, це додає приємності взагалі знаходження в такій квартирі, тому вони дорожчі. Варто зважати на це і звертати увагу на квартири, котрі там не на, не на партері, не на першому поверсі, якщо ви знаходите, якщо ви, звісно, не шукаєте квартиру з огрудком, тоді якби тільки партер, скоріш за все. Останній плюс – це велика додаткова площа. Або балкон, або тераса, або двір. Зараз так, балкони є майже всюди, але тераси, балкон, котрий виходить там на дві або більше сторін. Якщо є квартира, котра з чимось таким ось прям унікальним, або дуже великий огрудок, або велика тераса, котра там дивиться на південь, на захід, це огромний плюс, і дуже часто девелопери, вони ось ці локалізації в своєму Ж К, там, де є можливість розмістити ось таку додаткову, додаткову площу, вони їх використовують саме під великі квартири, що в комбінації велика площа, добра експозиція і велика ось ця додаткова площа, вони роблять об'єкт реально преміумним. Тобто таких квартир дуже мало на ринку, вони завжди будуть ліквідні, і такі квартири, вони будуть більше рости у вартості, тому що це дефіцитний товар, просто-напросто. Незважаючи на те, що ціни таких квартир реально високі, люди все одно будуть їх купляти, завжди знайдеться покупець і споживач на такий товар. І перейдемо до мінусів. Перший мінус – це квартири на внутрішніх кутах будівель без двосторонньої експозиції. Знову ж таки, спробую зараз це проілюструвати вам на планах. Тут є такий мінус, що ці квартири дуже темні та незатишні. Ви виходите на балкон, і у вас одразу сусід стоїть там, наприклад, я не знаю, курить на балконі, і ви можете з ним просто привітатись буквально за руку, настільки ви знаходитесь близько до нього. Ну і, звісно, ось ці якби близькі стіни кутові, вони забирають денне світло. Варто не купляти такі квартири, якщо у вас є можливість купити щось інше. Це такий дуже жирний, до речі, мінус при подальшому перепродажі. Другий мінус – це поганий вид з вікна. Ну тут не буду довго розказувати, якщо у вас вікна виходять там на якийсь склад, на якийсь промисловий об'єкт, це, звісно, мінус. Треба пробувати, принаймні, таких квартир уникати. Нижні поверхи у щільній забудові – це мінімум світла. Чим нижче, тим темніше, а якщо ще щільна забудова, це ще темніше. Якщо у вас, наприклад, є опція купити квартиру там на партері, і ви хочете саме партер, бо в неї великий огрудок, наприклад, вам на ньому залежить, і ця квартира виходить там на південь, і вона не дуже, і вона, скажімо так, не на внутрішній частині Ж К, то, в принципі, можна роздивитися. Але якщо вона з двох сторін загороджена будівлею, ще якась експозиція типу північ або там зах... північ або там північний схід, то це не дуже вдала, вдалий варіант, краще його не брати, якщо є можливість купити щось інше. Ну і останній мінус. Одразу скажу, що він доволі суб'єктивний, бо в нього є один дуже суттєвий плюс. Цей мінус називається дворівневі квартири. Ці квартири дуже на любителя, скажімо так, вони менш ліквідні, бо просто вони менш функціональні. Для, для молодої родини з дитиною не дуже підходить, бо дитина там буде літати просто цими сходами завжди. Ну і відповідно через це вони гірше продаються. Але у цих квартир є суттєвий плюс. Ці квартири з метра коштують набагато дешевше. Навіть там ціна може відрізнятись приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків за метр в рамках одного житлового комплексу. І також важливо розуміти, що при двоповерхневих квартирах ви платите чинш тільки за перший поверх, тобто рахується поверхня по підлозі. Партер сорок, ну партер цієї квартири і сорок метрів антресоля, тобто другий поверх, Ви будете платити низький чинш, там десь, я не знаю, злотих, мабуть, чотириста за по факту вісімдесят метрів квартиру. Це суттєвий плюс таких варіантів. Ну і давайте поговоримо з вами про ідеальну квартиру, четвертий блок. Спробуємо собі змоделювати, яка була б ідеальна нерухомість, котру сто відсотків варто купляти. Звісно, друзі, ми з вами живемо в реальному світі, де треба йти на компроміси, треба від чого відмовлятись, щоб мати щось інше альтернативне. Але спробуємо все ж уявити квартиру, котра, котру захоче купити реально кожен і котра буде суперським варіантом при перепродажі і так далі, на котрий ви заробите. Перший дуже важливий пункт – це її зрозуміла форма. Як я вже казав, якщо це квадрат або наближений до квадрату планування, то це супер, це бомба. Так само і про кімнати. Якщо вони максимально зрозуміло, зрозуміло квадратні або там приближені до квадратної форми, це теж дуже добре. Другий момент, не менш важливий, це кутова орієнтація. Як я вже сказав, якщо є кімнати, котрі в нас виходять на дві сторони світу, це топ. Якщо у такої квартири буде велика тераса або якийсь там великий огрудок, це буде ще додатковим дуже жирнючим плюсом, тому що додатковий простір, як я вже і сказав, він дуже сильно піднімає вартість. Ну і давайте з ось цією ідеальною квартирою не будемо пшесадзати, бо зараз створимо просто єдинорога, котрого не існує. Просто як останній пункт додамо сюди те, що у цієї квартири має бути якийсь більш-менш добрий вид з вікон. Тобто не на будівлю десять метрів, котра стоїть від вікон, або там не на якийсь промисловий об'єкт, не на якийсь завод, склад і так далі, і не на гучну дорогу, це теж дуже важливо. Якщо вам потрапилась така квартира і у вас вистачає грошей, щоб її взяти, з певністю це робіть, тому що це дуже і дуже крута інвестиція на майбутнє.
Як бачиш, питання планування – це не дрібниця, а це головний, можна сказати, фактор ліквідності житла. Правильна форма, орієнтація вікон і навіть такі дрібниці типу коридор і його розмір визначають насправді, чи буде ця квартира актуальною через якийсь час, це і чи зможеш ти її продати з прибутком.
На цьому все. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту цікавого, корисного на тему нерухомості в Польщі, запрошую тебе до своїх соцмереж, Telegram, Instagram, все в описі. Ну і до нових зустрічей. Чао!